Кохання, кохання. Четвірка жезлів, дивіться, ну це неймовірно, класно. Що допоможе тобі? Задоволення. Дивіться, тут про задоволення карта каже, всі, що можна купити за гроші, ви все це можете собі дозволити. Тож дозволяйте, наряджайтеся, отримуйте задоволення від життя. Тоді ви на своїй позитивній енергії і підтягнете до себе кохання. Тобто, якщо у вас є можливість купити собі будинок, да, за цією картою, квартиру, тобто, можливо, там почати ремонт, робіть це, тому що це принесе вам внутрішній, буде укріплювати вас, ваш внутрішній стрижень, да? І інші люди будуть відчувати ваше щастя і ваше кохання безмежне, і ви притягнете кохання і в своє життя.